Сама себе ограничуєш, щось боїшся. Ограничуєш відносно якоїсь пари, зробити пару. Якийсь уход дуже різкий, закінчення чогось. Тут розійшлась пара. Людина бачить, що ви самі це зробили, що ви самі придумали собі, самі себе ограничили, самі себе накрутили, схитрували десь. І зараз знаходитеся наодинці з розбитим серцем. Бачу, що ви відказуєтесь від якихось варіантів. По-другому можна було поступити, зовсім по-іншому. Тут помощь, він готов допомогти був, тому що ви була цінна людина для цієї людини. Але ж ви вирішили все закінчити. Я вам так хочу сказати, тут є кохання. Тут чоловік цей вас любить дуже і готов все змінити по-новому, щоб оцей етап скінчився і попробувати по-новому. Зовсім по-новому. І він бачить дуже багато варіантів, як можна все поміняти.